Я сьогодні робив ем, картину. На ній намальований мій уявний друг. Я його називаю Зіблоб. Да, я люблю ліпити, тому що особливо ем, воздушним пласті... повітряним пластиліном, тому що ем, обичний пластилін не сильно, не сильно ліпиться, чим воздушний. Я зазвичай вдома не ліплю, але я малюю і, і роблю магнітики на стіну. На, ну, на, не на стіну, а взагалі на холодильник. Мені сьогодні сподобалось це робити.
Я сьогодні робила таку картину, тобто ліпила картині, але я її не доробила. М, Просто. І, і я, м, і я, мені дуже сподобалось. У мене є вдома пластилін, і я з нього ліплю. Коли в мене немає фішок і кубика, я їх ліплю. І що завгодно можна ліпити. А ще ця картина, на ній буде зображена змія. Я потім вдома е, усе покажу, ну, моїм батькам.
У мене рука апі. Аміат. Я її ліпив сам. Прибив таку ніндзю. Ну, лісні коро, корони. Я її яскраві. Я його тепер салатовий оранжевий, коричневий і чорний. Я заберу акірацькою додому. Мені сподобалось працювати. Я люблю все ліпити.
Ми сьогодні робили такий рисунок із пластиліна.
Воздушного. І ми робили, ну, спочатку давали картонку таку, потім ми ліпили. І в мене получився такий сніговик. Я все люблю ліпити пластиліном воздушним. Да, я ліпив з бабушкою з снігу сніговика. Ми робили обичні сніжки, ми їх катали там по снігу. Великі, потім середні, потім маленькі, а потім ручки. Надо добавить сар, шарф, шапку, ой, очки, гудзики.
Ми сьогодні робили малюнок. Я зробила змію, а інші якісь такі цікаві малюнки. Я теж зробила цікавий. Я сьогодні робила змію, а інші якісь теж цікаві малюнки. І в мене теж дуже буде цікавий. І наступний рік змії. Те, і, і я тепер була на святі теж змією. Я, я люблю прикрашати вдома ялинку і люблю купляти різні такі антистреси змії чи там якісь попригунчики. Я прикрашаю на вікна, чіплю е, сніжинки і е, ялинку прикрашаю.
Я обожнюю ліпити з пластиліну. Я сьогодні ліпив е- із пластиліну. Я зробив композицію. Нам дали порожню картонку. Ми на ній зробили аплікацію. Аплікація повністю з пластиліну. Кожен вигадував свій малюнок. Тематика зимово-новорічна. Я зліпив сердечко. Мені найбільше сподобалось е, е, з пластиліну.
Ми сьогодні ліпили таку картину на картонці. У мене вийшла дуже красива картина, але це не з мультиків. Я просто сама вигадала. Там новорічні три рибки, які роздають іншим рибкам подарунки. Я спочатку отут все так розмащувала, потім я ліпила дно, потім ем, зірочки морські, потім водорослі, потім оцю рибку, потім оцю рибку, потім оцю, а потім вже всім шапочки. Я її поставлю на саме видне місце вдома і буду нею дуже сильно милуватись.
У мене на аплікації рибка з сонечком. Я його робив сам. Ми придумували <clears throat> самі. Я вирішив, що рибка, вона гарна і мила. І я таку зробив. Я її назвав Кеша, тому що вона мені понравилась і вона червона. Я таку рибу бачив в океані, тихому. Я їй е, отут зроблю дирочку і пові... і, і отут болтика, і отак, і вона буде як картинка висіти.
У мене принцеса. Це Аня. Я зробила її в стилі королеви. Це королева цукерок. Вона карамелька. Я, я люблю цукерки. А Аня моя подруга. Я вирішила зробити композицію, тому що ми найкращі подруги. Я з нею дружу, тому що вона до, до, дуже добра і дуже смілива.
А я розкажу по- про подругу Олесю. Це моя подруга Олеся в віді, віді змії. Вона коро- королева зефірок. Дуже, дуже любить всіх, і вона смела, любива, дуже гарна. Вона завжди допомагає людям і теж добре. Я дуже захочу, щоб вона стала моєю лучшою подругою. Я, я дружу з нею, тому що вона благодарна, а ще, а ще вона дуже, дуже добра. І я її люблю всім своїм серцем. Ми, не, ми ніколи не сваримось, тільки, тільки рішаємо свої проблеми ми, е, ми е, спокоєм. Секрет дружби це, це, це бути добрим, дрим- добрим і, вс- і завжди е, робити якісь добрі ві- вещи своїй подру- подрузі. А все буде у- уважний до інших.
У мене на аплікації зображений мій персонаж. Це Аня. Ну, я, ну, я цього персонажа придумала сама. Я вирішила зробити це. Я вирішила зробити сніг, бо в мене новорічний настрій. Я покладу її на свою поличку, тому що люблю прикрашати кімнату, люблю прибирати кімнату. Ну, спочатку я розподіляю усе сміття від інших речей, а потім викидаю усе сміття і все розставляю. І коли вже чисто у кімнаті, мені там приємно бути. І з-за цього буде гарний настрій.
Я лепила сегодня картину из пластилина. Я приклеїла туди Роблокс. Брала червоний, брала жовтий, брала зелений і брала а, фіолетовий і брала червоний. Нам більше сподобалось робити Роблокс. Беру машині до, додому. Люблю вдома всяких робіт. Складати на поличку. Їх багато у нас. Я наводжу порядок. Я прибираю очень красиво. І сама учила так робити. І очень мені сподобалось лепити. А у мене і всім дітям лю, люблять пластиліном.